Скіфська цариця Шеруа-Ітеріт, в розкопках могили якої брав участь Тарас Шевченко. Однією з найцікавіших постатей ранньої скіфської історії є донька асирійського царя Асархадона і дружина скіфського царя Партатуа. Цей династичний союз засвідчує вагому політичну роль скіфів у регіоні Близького Сходу в сьомому столітті до нашої ери. Ім'я Шеруа-Ітеріт в перекладі з аккадської означає «ця жінка є молитвою», що вказує на сакральну роль цієї жінки у релігійному контексті Асирії. Про скіфів Асархадон писав у молитві до свого бога. «Скіфи, яких я не знаю, йдуть на мене, я боюся їх, я молюся до тебе, о владико мій Ашуре, щоби ти відвернув їхній шлях». Існує гіпотеза, що саме Шеруа-Ітеріт могла бути похована в кургані Переп'ятиха поблизу села Мар'янівка на Київщині. Розкопки цього кургану у тисяча вісімсот сорок п'ятому році проводив професор історії Іванішев у складі Київської археографічної комісії. Участь у розкопках також брав Тарас Шевченко, який замальовував артефакти. Серед виявленого прикраси, золото, залишки пишного вбрання, що належали знатній скіфській жінці. На ютуб-каналі «Україна Прадавня» повне відео, посилання в профілі.